Ти знаєш, як принцеса Уельська Кейт Міддлтон відсвяткувала Міжнародний день боротьби за права жінок?
Звісно, фотографії з військового полігону Солсбері облетіли весь світ. І нічого дивного, бо ж красуні принцесі так пасує камуфляж. Нею можна тільки захоплюватися.
Особливо, коли дізнаєшся, що принцеса в берцях відвідала 8 березня не аби кого, а військових ірландської гвардії, які проводять тренінги з розмінування для українських бійців.
Як наші військові підвищують свої бойові навички на найкращих полігонах світу, дізнавалися кореспонденти "Ранку вдома".
Збройні сили України стають дедалі сильнішими. За рейтингом військової могутності українське військо всього за рік піднялося на 7 сходинок з 22 на 15 місце. Українці випередили армії Ізраїлю, Іспанії та навіть Німеччини, збільшили та примножили бойовий потенціал, зокрема й завдяки розширенню тренувальної місії з боку Європейського Союзу. На 2023 в Україні багато планів, тож наші захисники продовжують опановувати хитрощі військової справи на іноземних полігонах світу. Король Чарльз III вшанував українських воїнів своєю присутністю на тренуваннях. У Великій Британії на секретному військовому полігоні у графстві Вілтшир протягом 5 тижнів 20 тисяч воїнів проходять підготовку під керівництвом найкращих британських офіцерів. Його величність не приховував свого захоплення українськими солдатами, особисто поспілкувався з деякими з них. Про візит монарха повідомили на офіційній сторінці королівської родини у соцмережах.
Король сьогодні відвідав українських військових, які зараз проходять підготовку у Великій Британії. Його величність супроводжував начальник генерального штабу сер Патрік Сандерс. Вони спостерігали за тим, як бійці беруть участь у навчаннях з оборонної підготовки.
В розпорядженні українських захисників міський і траншейний комплекси воєнного полігону. Військове керівництво Великої Британії разом з лідерами найдосвідченіших тренувальних команд розробили для наших військових насичену навчальну програму. Зробити українських захисників максимально боєздатними за короткий термін – головне завдання іноземного командування. У Німеччині наші воїни опановують зброю останнього покоління. Збройні сили країни оголосили про навчання українських військових на легендарних танках «Леопард». Центром підготовки стало місто Мюнстер. Там, на базі місцевої школи танкових військ, українські військовослужбовці проведуть близько 3 місяців. Кінець тренувального процесу планують синхронізувати з передачею танків Україні. Про це заявила речниця Міністерства оборони країни на брифінгу у Берліні.
Федеральний уряд пообіцяв Україні 14 бойових танків «Леопард 2 А6». Крім того, існують програми підготовки українських військових, які вже стартували в Німеччині на бойовій машині піхоти «Мардер».
Надін Крюгер, речниця Міноборони Німеччини.
За результатами саміту ЄС канцлер Німеччини Олаф Шольц висловив сподівання, що до початку контрнаступу ЗСУ танки третього покоління «Леопард» будуть в Україні. Вдосконалили військовий потенціал українців і у Бельгії. До західної країни на інтенсивну тижневу підготовку прибули солдати з Одеської військово-морської бази. Захисники пройшли масштабні тренування з використання безпілотників підводного розмінування. Їх Бельгія надіслала Україні заздалегідь, повідомила міністерка оборони країни Людовін де Дондер на своїй офіційній сторінці.
Сьогодні ми вітаємо українських солдатів у Бельгії. Я висловила їм свою глибоку підтримку і привітала мужність, яку вони демонструють вже рік.
Загалом керівництвом бельгійських збройних сил були розроблені та узгоджені 32 навчальні дисципліни для українських військових, зокрема підготовка снайперів та курс захисту від хімічних речовин. Українські захисники – бойовий стрижень нації, рівень підготовки вітчизняних збройних сил, тактичні рішення керівництва та сучасні методи військових навчань дедалі більше підвищують бойовий потенціал української армії і наближають нашу перемогу над агресором.